Рада вітати вас, шановні учні, на нашому порталі Освіта-Онлайн. Мене звати Ірина Васильєва, я викладач хімії в Рішельєвському ліцеї міста Одеси. Протягом року ми будемо з вами готуватися до успішного складання З Н О з хімії. Мета нашого курсу – ваша висока оцінка на зовнішньому незалежному оцінюванні. Відповідно до цього ми побудуємо нашу з вами взаємодію. Ви навчитесь розв'язувати завдання всіх рівнів складності та будь-яких типів, застосовуючи прості алгоритми. Крім цього, ми обов'язково зосередимось на найважчих запитаннях, які щороку викликають проблеми в абітурієнтів при складанні З Н О. Курс побудований з окремих тематичних блоків, кожний з яких складається з декількох відео, теорія, розбір типових задач, аналіз типових помилок минулих років, конспекту із основними визначеннями, а також додатковими розбірами задач, проміжних тестів, підсумкового тестування, яке дозволить вам оцінити себе, та вебінару, де ми будемо спілкуватися в онлайні. Також я буду рада відповісти на всі ваші запитання з курсу хімії в системі миттєвих повідомлень на нашому сайті. Ми намагались створити цей курс не тільки корисним, а й живим, пізнавальним, легким для сприйняття. Отже, краще розумієш те, що для тебе є цікавим. Чекаємо на зустріч з вами на нашому курсі.